З минулого місяця в Україні офіційно дозволили складати теоретичну частину іспиту на отримання водійського посвідчення без відвідування автошколи. дванадцятого грудня журналісти Житомир.інфо дізнавалися, чи багато на Житомирщині охочих самостійно підготуватися та чи вдається їм скласти іспит.
В нас в області вже п'ятдесят п'ять осіб скористалися цією можливістю, з яких тридцять дві особи успішно склали цей теоретичний іспит в наших сервісних центрах. Можливо, це стало з двадцять другого листопада цього року. Вартість такого іспиту складає тринадцять гривень. Складати можна безліч разів, але після кожного іспиту дається десять днів для кращого опанування теоретичного курсу.
Кількість тих, хто склав успішно іспит, не змінилася після того, як майбутнім водіям дозволили самостійно вчити теорію, кажуть у сервісному центрі.
Відсоток складання іспиту, ну, він майже однаковий, що в автошколі, от як ми, ну, дуже короткий час, тяжко про це говорити, але із п'ятдесяти п'яти осіб тридцять дві, це десь п'ятдесят вісім відсотків, такий відсоток складання і осіб був до цього, коли було обов'язкове навчання в навчальному закладі.
Необхідні матеріали та пробні тести з Пе Де Ер є у відкритому доступі.
Для кращої підготовки для складання іспиту на сайті Головного сервісного центру Ем Ве Ес існує онлайн-тренажер знань правил дорожнього руху, на якому розташовані, на якому розташовані всі запитання, із яких формується екзаменаційний білет для складання іспиту в сервісному центрі.
Зараз в Житомирській області скласти іспити для отримання водійського посвідчення можна в трьох сервісних центрах.
Наразі в всій Україні пілотний проект щодо прозорого складання теоретичного іспиту. Нещодавно у нас долучився до цього пілотного проекту ще один центр. При старті це був Житомир вісімнадцять сорок один і Коростень вісімнадцять сорок три. І нещодавно долучився до цього проекту сервісний центр у місті Звягелі вісімнадцять сорок чотири.
Також в сервісному центрі нагадують, для проходження іспиту необхідно записатися в онлайн-чергу та мати необхідні документи.
При собі необхідно мати паспорт громадянина України або ай ді-картку з зазначенням місця реєстрації. Паспорт громадянина України для виїзду за кордон надається разом з довідкою про реєстрацію місця проживання. Медична довідка щодо допуску до керування транспортним засобом відповідної категорії, ідентифікаційний код. І якщо людина відкриває вже посвідчення водія, має, то посвідчення водія, якщо вона хоче відкрити іншу категорію. Коли вже е, сіла до адміністратора сервісного центру, вона має зазначити, що вона опанувала самостійно теоретичний курс відповідної категорії, і вже далі її направляють на теоретичний іспит.
Зазначимо, після успішного складання теоретичного іспиту кандидат у водії має обов'язково пройти навчання у будь-якому акредитованому навчальному закладі.